П'ятий день дев'ятниці до дитятка Ісус. Господи Боже, допоможи нам і дай ласку, щоб глибше зрозуміти і прийняти таїнство воплочення Твого Сина. О Святий Духу, пробуди моє серце, аби воно могло величати і любити. Просвіти світлом мій розум, щоб я міг розважати в глибині свого серця про велике таїнство Божої любові, який стався задля нас дитиною. Розпалив вогнем любові мою волю, щоб я міг зігріти ним того, хто, тремтячи від холоду, лежить на сіні задля мене. Матінко моя Маріє, запровадь мене до Вифлеємської гроти і вчини, щоб я глибоко розважав над цією великою і славною подією, котра відбулася в тишині і мовчанні під час цієї найдовшої і найпрекраснішої ночі, про котру світ досі нічого не знав. Душа моя, розваж, як твоя небесна матір, разом зі святим обручником Йосифом була послушна і підкорилася наказу імператора Августа. Одночасно застановився над дивним планом Божим, який у своїй мудрості не вчинив, це вчинив для сповнення пророцтва. Через перепис святої родини у Вифлеємі було підтверджено їхнє царське походження з роду Давида, нащадок якого мав стати Спасителем світу і царем людських сердець. О Ісусе завжди щедрий на милосердя, прости нам наші гріхи, прийди, щоб знову народитися в нашій душі і залишитися в ній назавжди. Коли б я виявляв упертість, то ласкою своєю відкрий браму моєї душі і керуй нею завжди. Ти знаєш, що усім своїм єстеством я прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю підкоряючись твоїй святій волі та свої, твоїм законам. Наповни гарячою любов'ю моє остигле серце, запалив мені цей вогонь, який ти приніс на землю, щоби я, спалений ним, жертвував себе на вівтар твоєї любові, як жертва любові. Царюй в моєму серці, а також у серцях усіх людей. Нехай завжди і всюди лунає єдина пісня хвали, благословення і подяка Тобі за любов, яку Ти об'явив нам у цьому таїнстві свого милосердя. Амінь.
Отче наш.
Іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на земли. Хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам долги наша, якоже й ми оставляємо должником нашим, і не веди нас в своє іскушення, но ізбави нас од лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадована Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Господи, прийди.
Чекаємо на Тебе.
Прийди, Господи, прийди.
Чекаємо на Тебе.
Прийди, Господи, прийди.
Чекаємо на Тебе.